До Львова з робочим візитом завітали президенти України, Польщі та Литви. В межах цієї зустрічі вони підписали спільну декларацію Люблінського трикутника. Це означає продовження підтримки та співпраці між нашими державами. Зокрема, закордонні партнери передадуть Україні військову допомогу. Президент Польщі Анджей Дуда пообіцяв, що наші військові отримують роту німецьких танків в межах міжнародної коаліції.
Rozumiemy, co to znaczy. My
Ми чудово розуміємо і пам'ятаємо, що таке російська окупація. Протягом 123 років ми не мали державності через Росію. Ми кілька разів були під окупацією цієї країни. Ми повністю підтримуємо Україну. Ми будемо продовжувати це робити як у політичному плані, так і у військовому.
Doskonale wiemy, co to znaczy rosyjski okupant.
З Литви ми отримуємо додаткові системи протиповітряної оборони та зенітні ракетні комплекси, що посилить захист від ворожих дронів. Наголошують і на тому, що крім військової допомоги важливим питанням залишається і підтримка населення України, яке постраждало через дії рашистів.
Visi kaip vienas atsiliepė ir
Буквально нещодавно я спілкувався з муніципалітетами в Литві. Ми говорили про можливість надання генераторів для України, і вони зараз роблять все можливе для досягнення поставлених цілей. Хочемо також наголосити, що гуманітарна допомога надається у різних форматах. Зокрема, ми відкрили спеціальний український центр у Вільнюсі для понад 70 тисяч українських біженців.
Žmonių.
На зустрічі обговорили і інші не менш важливі теми.
Значну увагу ми приділили нашій подальшій інтеграції в рамках Європейського Союзу і НАТО. Готуємось до саміту України ЄС, який має відбутись вже незабаром. Готуємося і до початку переговорів щодо членства України в ЄС, які мають відбутись, ми надіємось, вже цього року.
Зараз головне, щоб і інші країни долучалися до підтримки України у боротьбі з ворогом, що загрожує миру у всьому світі, а винні за геноцид мирного населення отримали відповідне покарання. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.